Я не знаю, чого я хочу. Дуже часте питання багатьох людей, тому що нас, коли ми були маленькими, змушували робити, що треба, і нас мало запитували, або інколи взагалі не запитували, а що ми хочемо, про що ми мріємо. Більше того, нам забороняли мріяти, бо казали, що то занадто, це неправильно, ти забагато хочеш. І ось ми виросли. І ми не знаємо, чого хочемо, і начебто живемо, але начебто не своє життя. І у мене тут питання, як дізнатися, хто я і чого я хочу. Слухайте, є декілька простих речей. Перше, згадайте себе в дитинстві. Що ви любили робити? От випишіть все, що ви любили робити, а потім сядьте і проаналізуйте, що з цього списку залишилося з вами на все життя. Або, якщо щось не залишилося, бо я знаю тих, хто забороняє собі малювати, грати, тому що це буцімто просто марна трата часу, розумієте? Але коли ви згадуєте про це, вам стає тепло на душі. Тож тоді це пріоритет. І ви в дорослому віці дозволяєте собі це робити. Що б інші люди не казали, ви починаєте дозволяти собі це робити. Навіщо? Щоб відродити себе, свою душу, свої бажання і налагодити контакт між своїм тілом, головою і соціум, який завжди вам розповідав, що так не можна. Але соціум не несе відповідальності за ваше життя. Соціум не страждає так, як страждаєте ви. Тож нам треба відродити оцей взаємозв'язок. Що хочу я, що добре для мене. Починайте з малесеньких кроків. Бажання зростає потім, з часом жага наростає, і ви трішечки більше дізнаєтеся про себе, трішечки більше собі дозволите, і такі: вау, так можна було, так, так можна, так життя цікавіше, так, життя цікавіше. І потім вам захочеться більшого. І з часом уже в голову будуть приходити думки, а що я насправді хочу. Бо інколи, коли втрачений оцей зв'язок, на просте питання, чого я хочу, про що я мрію, ким я хочу бути, немає відповіді, тому що зв'язок втрачено, розумієте? Тож спочатку треба поновити зв'язок. Успіхів вам!